Йоу, всім привіт, ви на каналі SnapThatBack. Сьогодні пара, яка дуже надихає на те, щоб робити круті проекти по благодійності, е, щоб допомагати дітям, щоб змінювати світ. Ви знаєте, що Nike працює постійно з е, баскетболістами, з футболістами, але і не забуває про те, щоб працювати з благодійністю, щоб е, надихати нас на якісь нові звершення. Так, сьогодні дуже класна пара, і як ви бачите, не бланкова коробка, не ес бішна, ні помаранчева, ні джорданівська чорна, а саме дуже модна така голубенька, на якій написано фрістайл. Е, про що пара? Пара про колабу Nike з дитячою лікарнею Doernbecher. Е, Взагалі, давайте дуже-дуже швидкий екскурс. Колаба з дитячою лікарнею Doernbecher – це вже дуже давня історія, яка тягнеться з дві тисячі четвертого року. Якщо зафіксувати, що це край, ця колаба – це типа кінечна точка, то до цього моменту вже зібрано більше тридцяти одного мільйона доларів, які були інвестовані в батьків, в дітей, е, які лікуються, в різні цікаві, е, типу, новітні технології, які допомагають лікувати дуже жорсткі хвороби. Так, що ж, відкриваємо. Перше, що ми бачимо, це саме героя і маленького дизайнера цієї пари Джерна Хікока. Взагалі, суть цієї всієї колаби в тому, що Nike разом з лікарнею Doernbecher вибирає дитину, яка пройшла дуже складну хворобу, і разом дизайнять кросівки. Вони беруть, власне, дитину, в нашому разі Джерна Хікока, і разом з командою дизайнерів від Nike дизайнять кросівки, основані на повністю е, якихось хобі, на пам'яті дитини, на якихось культурних е, нюансах і так далі.
When I found out I was selected, I was surprised and really happy. Some of my favorite things about the shoe is the dragon and the colors. When I saw my design, I was really happy how it turned out. My shoe's going to look expensive and nice.
Що маємо в коробці? Так, пара приїхала з Гоату для клієнта. Ми бачимо прикольний такий е, пояснювальний лист, що робити, як затягувати е, шнурівки. Досить цікаво, прикольні одразу дракони. Е, сам Джерон Хіка казав, що він повністю надихнувся китайською культурою, це китайським Новим роком, їх класичними драконами. І друге, що він зробив одразу до пари, він сказав: блін, я дуже сильно хочу патчі для того, щоб постійно згадувати про своїх братів та сестер, і зробив ось такий ахіревший, просто ахіревший патчі. Ось його брати е, Тім Джей, Джерен, Джеймон, Джозі, сестра, Джолі, сестра. І до кожного з братів та сестер він зробив свій патч. Там дракон зелений, синій, фіолетовий, ось великі дракони. Мене ці патчі зводять з розуму, я від них нереально сильно кайфую. І вже дуже сильно хочу собі. Так що <laughs> давайте нарешті кроси. Ух, йопересете. Вау. Всі кроси зроблені із матеріалу, на який можна наклеювати, власне, ці патчі. Ми можемо одразу на ходу ось зірвати, наклеїти. Це просто нереально круто. Це дає вам змогу не тільки використовувати е, дитини ці патчі круті, але й наклеїти свій патч або собою створений, або подарований для вас. Це крута ідея. Перше, це, звичайно, колір. Колір анреально крутий, мені подобаються ці яскраві елементи. Видно, що це щось таке, типу, китайське, яскраве, це, типу, ем, якісь взриви, бенгальські вогники і так далі. Також додатковий прикол в тому, що поклали нереальну кількість шнурівок. Це, дивіться, зелена, синя, фіолетова, жовта, помаранчева, ну і базові чорні, які вже йдуть на самих кросівках. Блін, це круто, тому що одні якось там трохи забруднилися, ви змінили на нові кольорові, або на правому кросівки захотіли помаранчеві, на ліві голубі, або по-українському зліва жовті, справа голубі. Блін, просто нереальна кількість варіацій, мені це подобається. На самих кросах е- написано, власне, ім'я дитини, е, всякі прикольні ніштячки, вставочки, хороший протектор, що, я повторююсь, це трекінгові кросівки, в них можна ходити в походи. Я не впевнений, що, власне, в цьому кольорі вам буде супер зручно, тому що е, він, він досить сильно брудниться, і оцей матеріал, який, власне, для патчів, він притягує бруд добряче. Але якщо ви заб'єте всі кросівки патчами, то, звичайно, проблема пропаде, можете йти, титул... йти тулити в гори, і вам буде зашибісь. Прикольна п'ятка із такого пластика, це йде як захист, і сам бік кросівок теж виконаний з пластика, і меш, це сіточки. Тому, по-перше, що вони дуже витривалі, а по-друге, що є сіточка, в них буде класно весною та літом. Коротше, для, ну, в цьому плані все супер. Матеріали, якість супер крута, і ціна рітейлу сто вісімдесят баксів саме і доказує, що Nike каже, чуваки, сто вісімдесят баксів це багато, значить ми зробимо щось якісне. Тому що якщо випускаються якісь класичні данки там за сто десять баксів, то Nike натякає на те, що да, це класна пара, вона зараз популярна, але люди, не розраховуйте на те, що це буде якісно, це просто нормально. Типу, звичайна шкіра, Проклеєна і в бой пішла. В цій парі вони кажуть сто вісімдесят баксів, ми зробимо все якісно, і ви будете відчувати себе кайфово. Е, давайте одразу розіграємо, як завжди, футбу. Е, розіграємо футбу і худі. Давайте е, за худі ми е, розіграємо, якщо ви напишете класний комент про прикольну колабу з якоюсь лікарнею українською, що можна зробити нам, наприклад, кр- е, бренду, який ресейлить, з якоюсь українською лікарнею. От за саме круту ідею ми обов'язково подаруємо е, худі. За футбу... Е, Давайте вгадаємо, яка буде вартість до наступного відоса. десять юз, сто кікс, стартова ціна на зараз. І ось в наступному відосі той, хто був найближчий до ціни, будь ласка, не пишіть вилку, типа сто, сто вісімдесят, триста двадцять. Я одразу ігнорую такі коменти, мені не цікаво. Ви пишете чітко одну ціну і go. Якщо ваша ціна буде найближче до е, реальної, чи на наступному відосі, ви отримуєте футбол мерч, кайфуєте, ми сплачуємо вам доставочку і ви взагалі відчуваєте себе королем. Е, що ж, я надіюсь, що вам дуже сподобалась ця пара, як і мені. Вона реально ідеальна. Я не знаю навіть, що просто додати. В ній ще прикольні е, всередині такі бенга... не бенгальські, а феєрверки. Китайські феєрверки. Е, я, до речі, цього одразу не замітив. Прикольно. Вся пара пронизана купою деталей від, власне, самого е, Джеремі. І мені це дуже подобається. Тому, люди, надихаємося, донатимо, допомагаємо З С У, допомагаємо діткам, які постраждали, і тримаємося всі разом. Па-па!